Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу.
Аго, дівчинко, урок вже почався.
Доброго дня! Правда гарна пісня?
Так, вона дуже весела. Однак у нас урок математики, а не музики.
Котику, все гаразд. Коли я співаю, в мене покращується настрій і одразу хочеться працювати.
Отже, я сподіваюся, що у вас покращився настрій і ми готові з вами працювати. І на уроці ми з вами сьогодні повернемося в літо, тому що саме влітку найкращий в нас настрій, да? Дуже тепло, сонечко нас зігріває, тому ми також сьогодні згадаємо тепле і радісне літо. А спочатку пропоную вам загадки. На квітку квітка сіла, знялась і полетіла. Максим.
Метелик.
Метелик, добре. Я труд поважаю, все літо літаю, у поле до гаю, збираю медок з різних квіток, Стьопа.
Бджола.
Бджола, бджілка, у лісі біля пня біготня, метушня, народ робочий весь день клопоче, Настя.
Мурашка.
Мурашка. А скажіть, як ми можемо назвати цих тваринок одним словом, Аліна?
Ми можемо назвати цих тваринок трудолюбимими.
А одним словом, як ми їх можемо?
Комахи.
Комахи ми їх можемо назвати. Добре. А що об'єднує цих всіх, всіх комашок? Що в них спільного, Соня?
У всіх комах шість ніжок.
У всіх комашок шість ніжок. Добре. Завдання першій групі. Пор... У нас божі корівки поповзли парами. Порахувати парами, готуйтеся. А бджілки з вулика вилетіли трійками, порахувати трійками, а метелики полетіли четвірками, порахувати третя група четвірками. Молодці, опускайте ручки. Будь ласка, три-чотири.
Два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять.
Молодці, трійками, три-чотири.
Три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім, тридцять.
Добре, і четвірками, три-чотири.
Чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять два, тридцять шість, сорок.
Молодці, табличку на два, на три, на чотири ми з вами повторили. Будь ласка, скажіть, яку, яка закономірність зараз ви бачите? Яку закономірність ми бачимо е, Владик.
Ми бачимо закономірність таблицю.
Кожне наступне, Саша.
Кожне наступне число збільшується на шість.
А це, Владик, ти хотів сказати?
Таблиця на шість.
Так, відповіді таблички множення на шість. Будь ласка, з нового рядка. Каліграфічно закінчіть цю закономірність, але всі цифри пишемо гарно каліграфічно. Зразок у нас є на дошці. Пригадали і гарно написали. До крамниці чотири жуки. Слухаємо повністю. Купили на ніжках собі чобітки. Ніжок по шість, як відомо, в жуків. Скільки потрібно всього чобітків, Олег?
три помножити на два.
Чотири тут жуки було.
чотири помножити на два дорівнює вісім.
Ти слухав задачу? Прийшли до крамниці чотири жуки. Ніжок по шість, купили вони чобітки. Будь ласка, Даніл.
чотири помножити на шість дорівнює двадцять чотири.
А яку помилку допустив і Даніл? Також, Аня.
шість помножити на чотири.
Шість треба помножити на чотири, тому що нам треба знати, скільки у них було чобітків. А відповідно ніжок, сідай. Шість метеликів летіли, парами спочити сіли. На скількох, скажіть, ромашках сплять гарненькі ці комашки? Шість летіло, парами на, рома... на квітки сіла. Аня.
дванадцять.
Ага, також неуважно. Парами на квітки сіли.
вісімнадцять.
Парами на квітки сіли.
шість поділити на два дорівнює три.
Ось тут поділити треба. На три ромашки вони сіли. Добре. І ще одна складна задача, дуже уважно послухайте. Білі липи, біля липи бджіл багато. Мед збирають волохаті. Шість джмелів між них кружляють. Менше їх, ніж бджіл в три рази. Порахуйте бджіл одразу. Якщо джмелів менше, то бджіл більше в три рази.
Більше.
Аня, скільки тоді бджіл?
шість помножити на три дорівнює вісімнадцять.
Добре, тут треба було б дуже бути уважними. Бджіл у нас вийшло вісімнадцять. Працюємо далі.
Дівчинко, ти знаєш, що мурашки можуть переносити вантаж, який у п'ятдесят разів важчий їх власної маси?
Ого, справжні силачі!
Сьогодні вони принесли нам перше завдання.
Мурашок цікавить, що спільного в цих виразах.
Будь ласка, що спільного в ц-, в цих виразах? Що ми бачимо спільного? Кирил, що бачимо спільного?
Тут таблиця ділення на шість.
Ну, не таблиця ділення, а ділення на шість в кожному прикладі зустрічається.
На шість.
Добре. Е, прочитати гарно ці вирази. Перший вираз, Даша, будь ласка.
двадцять зменшене на частку Чисел сорок два і шість.
Молодець. І ще як можна цей вираз прочитати інакше, Саша?
Зменшуване двадцять, від'ємник сорок два поділити на шість, знайти різницю.
двадцять. Молодець. Другий вираз, будь ласка, прочитати, Аня.
Частку чисел тридцять шість і шість збільшили на дев'ять.
Умнічка. А ще як можна, Аня, прочитати?
тридцять шість зменшили у шість раз і збільшили на дев'ять.
Умніця, добре. Наступний вираз прочитати. Олег читає. До
До,
частки.
до частки чисел сорок вісім і шість додали частку чисел дванадцять і шість.
Добре. Наступне завдання. Розв'яжіть, розв'яжіть самостійно ці вирази швиденько. Задачу працюєте і показуєте. Якщо готові, визначаєте, хто буде відповідати.
сорок дев'ять
Швидко, швидко. Молодці, друга група готова. Третя група готова. Перша група, у вас найлегша задача. Перша група і перша група готова. Будь ласка, опускаємо ручки. Перша група, вам слово. Хто у вас відповідає? Даша бере, виходь. Сюди слухаємо, повертаємося. Скільки ніжок у семи бджілок?
шість умножити на сім буде сорок два.
А чому ми множимо на шість? Тут немає у нас шістірки. Тому що.
Тому що у комах шість ніжок.
Так, у бджілки тому шість ніжок.
шість ніжок.
Сідай добре. Отримуйте свій пазл швиденько.
А це не наш.
Артур, возьми. Друга група, будь ласка. Аня, підійди. У скількох комариків двадцять чотири ніжки?
двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири.
Чому ділила ти на шість, поясни?
Тому що у одного комарика шість ніжок.
Одного. Сідай добре, отримуй свій пазл, будь ласка. Цей ваш. Сідай. І третя команда.
Як може бути, що у двох метеликів та павука двадцять ніжок?
Так, поясню, як же це може бути.
Павук – це не комаха, у нього вісім ніжок, у двох метеликів дванадцять ніжок. Дванадцять плюс вісім дорівнює двадцять.
двадцять. Тому у них, візьми свій пазл, будь ласка, тому у них разом двадцять ніжок, будь ласка.
Я маленьке сонце, я прокидаюся, вмиваюся.
Голосніше.
Я розчісую свої промені й піднімаюся вільно та урочисто.
Я велика куля, мені багато тепла і світла. Я велике сонце, я дарую своє тепло всім, небу, хмаринкам, річкам, лісам, полям, людям.
Я перетворююся на тоненький сонячний промінець. Я лечу на, на землю і пірнаю в м'яке зелене листя.
Я купаюся у голубих хвилях моря.
Я граюся у білій піні.
Я
Я сонце!
Успіхів вам у навчанні. І дійсно ми з вами маленькі сонечка, да? І давайте ми з вами також будемо приносити, як сонечко, тільки тепло один одному, своїм друзям, мамі і всім, хто нас навколо окружає. Працюємо далі.
Найпрацьовитішими серед комах вважають бджолу та мурашку.
Зокрема, бджоли переробляють на мед квітковий пилок і нектар, що мають цілющу силу. Мед вони зберігають у сотах, які складаються з багатьох комірок.
Пропоную розв'язати задачу.
Слухаємо уважно.
В шести однакових комірках тридцять грамів меду. Скільки меду у восьми таких комірках?
Поміркуймо, як виконати це завдання.
Зараз ми цю задачу розберемо з вами повністю за допомогою наших друзів, повністю розберемо усно, для того, щоб наступні задачі ви змогли вже швидко розв'язати самостійно. Отже, звертаємо увагу, ось у нас є умова. Що ми повинні знати зразу в першій дії? Якщо ми знаємо, що в шести комірках тридцять грамів меду, Даша,
Скільки в одній комірці грамів меду?
скільки грамів меду в одній комірці? Перевіримо, чи так це.
Якби я знала, скільки грамів меду в одній комірці, то відразу відповіла б на запитання задачі.
Ти можеш дізнатися про це з її умови. Для цього потрібно.
Що для цього потрібно зробити?
Треба поділити.
Кажи дію.
тридцять поділити на шість.
Дорівнює, Кирил.
Дорівнює п'ять.
п'ять
Потрібно тридцять грамів меду
п'ять грамів.
грамів сюди.
поділити на шість комірок. Отримаємо.
Отримаємо п'ять грамів меду.
Правильно! Коли
Добре. Тепер, якщо ми знаємо, що в одній комірці п'ять грамів меду, чи можемо дізнатися, Даніл, скільки в восьми комірках?
Ми можемо дізнатися.
Як ми дізнаємося?
Ми п'ять помножимо на вісім і отримаємо сорок.
Перевіряємо.
відомо, скільки грамів меду поміщається в одній комірці, можемо дізнатися, скільки грамів меду поміститься у восьми таких комірках.
Я продовжу. Потрібно п'ять грамів меду помножити на вісім комірок. Буде сорок грамів меду. Відповідь – сорок грамів меду.
Молодець!
Добре, зверніть увагу, що ми, ще раз давайте скажемо, що ми здавали в першій дії? Пояснення, Даша, скільки?
Скільки, скільки грамів меду у одній комірці?
Одній комірці, а в другій дії, Соня, ми знали, скільки грамів меду?
Скільки грамів меду в восьми комірках?
В восьми комірках. Пропонують нам тепер наступну задачу вже для самостійної.
У восьми комірках сорок грамів меду.
Я люблю мед. Він дуже запашний, особливо липовий.
Липу заслужено називають королевою медоносів. Багатовікове дерево, яке росте на добре освітленому місці, за період цвітіння може виділити кілька відер нектару.
Чудово! Багато дерев, багато нектару, а потім меду.
Пропоную самостійно розв'язати задачу. Чотири дерева липи виділяють разом двадцять відер нектару. Скільки відер виділять сім таких дерев?
Котику, завдання нелегке.
Скористайтеся моїми підказками.
Добре, отже, зараз ми розв'яжемо цю задачу за планом. Читаємо перше, Максим, запитання.
Скільки вітер нектару виділено з одного дерева?
Нектар виділяє одне дерево. Сказати тільки, яка це буде дія? Додавання, множення, ділення, сідай.
Ділення.
Читаємо друге запитання, Влада.
Скільки вітер виділяє сім дерев?
Сім дерев. Яка це буде дія, тільки не називаючи повністю вираз?
Помножити.
Помножити. Будь ласка, записати, пишемо задача, записати тільки розв'язання за планом. Звертайтеся, кому важко, дивимося на план. Умова також на дошці.
Перша дія: двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять. Відер меду тере в одній комірці.
Так, ми про дерева.
В однім дерево.
Дає одне, одне дерево дає. Ми ж про дерева, про липу вже розв'язуємо. Будь ласка, Максим, друга дія.
п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять відер. сім.
Семи дерев. Отже, сім дерев Рома дає скільки відер меду?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять відер. Добре. А що ж ви запам'ятали? Яке ж наймедоносніше дерево вважається? Е, Олег?
Липа.
Повна відповідь. Медоносне дерево.
Медоносне дерево липа.
Липа. Добре. А як ви гадаєте, чого сьогодні на уроці математики говоримо про комахи ще? У нас математика. А ми ще чогось говоримо про комах, розв'язуємо задачі, дізнаємося про них багато нового. Аня, тому...
Тому що у комах шість ніжок.
Ну і та й що, що, ну шість ніжок.
А ми, а ми повторяємо таблицю ділення та множення на шість.
А ми? На шість, так. І тому у нас пов'язаний урок ще й з комах. А що ви за нового дізналися вже сьогодні про комах? Про те, як вони видобувають мед? Каріна?
Що павук це
Не?
це не комаха.
Ти запам'ятала, що павук це не комаха. Добре, Аліна, ти?
Я запам'ятала, що е, е, баб, е, бабочок порівнюють з квітками.
А метеликів з квітками порівнюють, Даша?
Я дізналася, що, що мурахи можуть переважувати то, що важче за них.
Так, вантаж вести, перетягувати більше, ніж важать самі. Молодці. Кожна команда спрацювала гарно і, і запам'ятала. Не просто дивилися телевізор, а ще й запам'ятали багато нового. Отримуйте свої пазли. А я вам пропоную наступну задачу. У вас на, на, на столі є умова. Квіток виділяє двадцять чотири грами нектару. Скільки грамів нектару виділять дев'ять квіток? Встали. Зробили коло. Коло повернулися всі. Скільки грамів нектару виділяють шість квіток? Умова на дошці, умова перед вами. Аня, будь ласка.
двадцять чотири.
Що, двадцять чотири грами. А що нам треба дізнатися в задачі, Даніл? Скільки?
Скільки, скільки виділяють грам нектару? дев'ять.
Дев'ять квіток. Чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання, Олег?
Ні, ми не можемо дати відповідь, тому що ми не знаємо, скільки
Нектару виділяє.
нектару в одній виділяє одна квітка.
Виділяє одна квітка. А чи можемо ми дізнатися, скільки нектару виділяє одна Аня квітка?
Так.
Можемо. Не треба казати як.
Можемо.
Якщо ми знаємо, скільки нектару виділяє одна квітка, що, Максим, тоді ми можемо взнати?
Тоді ми можемо узнати, скільки грамів нектару виділяє дев'ять квіток.
Нек... Дев'ять квіток. Сідаємо.
Олег, уважно слухаємо завдання.
Скільки грамів виділяє одна квітка?
Нектару. Скільки ж перша дія граму виділяє одна квітка нектару?
Але
Ви дію писали, будь ласка.
двадцять чотири поділити на шість буде чотири грамів.
Чотири. Пояснення ваше. Чотири грами, Олег. Чотири грами. Перша дія. Пояснення. Аня.
Одна, одна квітка.
Одна квітка виділяє. Друге запитання читає Влада.
Скільки грамів нектару виділяє дев'ять квіток?
Нектару. Дев'ять квіток. Будь ласка, Саша, друга дія.
Друга дія чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість грамів.
Грамів. Пояснення у вас все з поясненням, Кирил, будь ласка.
Дев'ять квіток.
Виділяють дев'ять квіток. Молодці. Підніміть руку, в кого абсолютно все правильно було написано. Поставте собі в табличку. Це друга була задача. Друга задача. Поставте відповідну кількість балів. Задача друга це була. Добре, поставили. І отримуємо свої пазли. Будь ласка. Саша. Продовжуємо працювати далі.
Мурахи, як і бджоли, живуть сім'ями.
Слухайте.
Кожна комашка виконує в мурашнику певну роль.
Саша, ти не чуєш нічого.
Є мурахи-няні, мурахи-вартові, робочі мурахи.
Прослухайте цікаву історію. Дві бригади мурашок для своїх будівельних потреб несли до мурашника по одній соломинці. Та соломини були довгі і по дорозі поламалися на декілька частин. Засперечалися мурашки, хто довшу соломинку приніс.
Дітки, допоможіть комашкам владнати суперечку.
Так, давайте допоможемо мурашкам. Як ми можемо допомогти нашим мурашкам? На що схожі соломинки? Кирил?
Соломинки схожі на ламану.
Наламано, добре. То відповідно, щоб помирити мурашок, що нам треба дізнатися, Аня?
Нам потрібно додати всім квіт.
Тобто довжину ламаних, у нас їх дві. А для цього, Даша,
Треба е, їх всіх додати.
додати. Добре. І таким чином ми зможемо помирити наших мурашок. Хто з них більше приніс соломинку? Зараз, подивіться, у нас є розміри кожного відрізка елемента ламаної. Ви зараз в зошиті знайдете довжину першої соломинки, тобто ламаної, другої. І тоді скажете, хто ж з мурашок приніс довшу соломинку. Працюємо.
А по какой задачі?
Не треба знову говорити. Знаходимо довжину першої ламаної, довжину другої ламаної, а тоді порівняємо і скажемо, хто ж переміг з мурашок.
Довжину першої ламаної. Влада читає, Влада читає.
Сім помножити на три дорівнює двадцять один.
Не вгадала. А хто інакше знайшов? А хто інакше? Влада сказала сім помножити на три. А хто інакше знайшов? Я бачила, він ж... Як у тебе?
Три помножити на сім
Ну ні, ні, хто інакше? Аліна, прочитай, як у тебе. Прочитай, як у тебе було.
сім плюс сім плюс сім.
сім плюс сім і плюс сім. Це правильно знайшли? Ну чого ні? Правильно. Але ж ми навчаємося вже в третьому класі. І краще треба було рахувати сім плюс сім плюс сім чи сім помножити на три.
Сім помножити.
Звичайно, тому що ми знаємо таблицю множення, і це набагато швидше ми так можемо порахувати. То перша ламана, довжина першої ламани, Максим.
Першої ламани двадцять один сантиметр.
двадцять один сантиметр. Е, довжина другої, Саша, ламаної. Читай.
Друге вісім плюс два плюс шість і плюс п'ять дорівнює двадцять один сантиметр.
вісім. Добре, зверніть увагу, а ось в цьому випадку ми тільки додаванням змогли додати, бо тут у нас були різні доданки. То які у нас ламані вийшли? Ламані, Каріна, які вийшли?
Вони всі однакові.
Вони однакової довжини. То що ми можемо сказати мурашкам? Аня?
Що вони не посваряться.
Вони не посваряться, щоб вони не сварилися, а вони принесли за довжиною однакові соломинки. І ми це з вами змогли обчислити. Добре, із цим завданням ви справилися. В табличку поставте кількість балів. У кого все зроблено абсолютно, у кого було не трошки не так, то не ставте собі тоді нічого. Багатьма завданнями. І що ви ще нового дізналися про комах? Ми ж не просто розв'язували приклади, задачі, а ще й дізнавались нове. Даніл, ще що ти почув, дізнався нове?
Що?
Що? Що, Даша?
Ще бувають мурашки і няні, і трудові.
Ось. Добре, що також і у комах, як і у людей. Подивіться, є свої обов'язки. Далі, на що ще ти дізнався?
Я дізналася, що бджола та мурах вони самі трудівливі.
Найтрудівливі, молодці. Отже, ми справилися з цими завданнями. На протязі всього уроку ми не тільки з вами розв'язували задачі, а зараз найголовніше наше завдання – ми вчимо з вами таблицю множення. І ой, як нелегко вона нам дається. То зараз ми, як підсумок уроку, перевіримо ж, як же ви гарно знаєте таблицю множення і ділення, гарно вмієте рахувати. Зараз у нас остання гра «Думай, обчислюй». Ми будемо прикрашати наші квіточки. За кожну правильну відповідь команда отримує метелика, який треба повісити, посадити на квіточку. Добре. Всі, хто у нас слідкують за метеликами, в кожній групі знають, відповідаємо по групах.
Будь ласка, шість помножити на п'ять, Аня.
Тридцять.
тридцять, будь ласка, квіточка твоя. Друга група. Друга група, Назар.
шістдесят три.
шістдесят три. Хто, е, Каріна, вішає на своїй групі квіточку, добре. Третя група, ваша відповідь. Ваша, всі працюють швидше. Аня, тридцять п'ять, квіточка ваша.
тридцять п'ять.
Перша група, Саша, Стьопа, сорок вісім, молодець, квіточка ваша.
Сорок. Сорок вісім.
Друга група, ваша відповідь, Даніл.
Сім.
Сім. Будь ласка, Каріна, Аня, поможи їм вже дві, е, к-, дві, два метелика повісити. Пе-, третя група, ваша, Кирил.
Чотири.
Аня, ще, ще одного метелика туди. Скільки відповідь?
Чотири.
Чотири. Аня вішає метелика. Перша група. Перша група. А, Карі...
Наше місто Дніпрове у зелених дібровах кожну мить розквіта, кожен час. Я шаную тебе, батько наш ветеране, Кременчук, любий мій місто сад. Чарівне містечко, навіки єдине, у серці своїм збережу. Як символ любові, де тут народився, такого, як ти, не знайду. Як символ любові, де тут народився, такого, як ти, не знайду. Раді друзів вітати і гостей зустрічати в кожну мить, кожен день, кожен час. Приїжджайте до нас у містечко чарівне, Кременчук, любий мій місто сад. Чарівне містечко, навіки єдине, у серці своїм збережу. Як символ любові, де тут народився, такого, як ти, не знайду.